Дивіться, все попадало. Дивіться. Вся пчела впала, видите. Рамки позабирав, щоб не заводилися болезні. А той ряд теж переді, зараз побачите, все попадало. А так усі, дивіться, скільки вуликів, половину пасіки все впало. Дивіться, всі порожні вулики, що попадало все. А тут ідіть, тут подивіться наперед, теж вам покажу. А котрі вийшли, дивіться, як слабо літають. Вони теж все, половина пчол потравили, половина полишала. Дивіться, все попадало. О. І так усі вулики, дивіться, скільки вуликів. Кожний вулик, дивіться, все попадало. Дивіться. Все попадало. Я рамки позабирав, щоб не заводилася міль, щоб не їла їх. А де рижики здох теж?
То мої теж.
Дивіться, тут маленькі теж. Дивіться, все здихає, все, подивіться, що все масово поліг. Це такого ніколи не було, щоб це все так здихало. Тут теж малий собі годував, він так тішився ним, зараз як прийде з лікарні, це все полігало опять.
Тут режу крилет.
Дивіться.
Кернятка там у гнізді є.
Криленятка все лишилося малі, це все поздихало.
Чекай. На.
Лиши, Сережа, не кивай їх.
Не гудо.
Дивіться, маленькі все лишили, все від клітки, все здихає. Це ніколи не здихали так, щоб вони таке було. У нас такого ніколи. Ці всі клітки повні були, це все здохло, це все там, з тої сторони ми маємо. От то їд потравили, і цього року теж. Оце все потравили, от наш город, от рядом один город, другий ми їмо петрушку, все беремо з цього города, дітей годуємо, картошку, все. То вони все потравили, і от тепер всі симптоми, такі всі діти слабі, все лежать і не знаємо, що це має бути, чим це кінчиться. А вони собі руками розвели, сіли і поїхали, все далі. Ну, відкриє, є там це. Колеси ми порозтаскували, вони кошиками виносили малі.
Андої.
Де?
Андої. Да.
О, генди один здався. То мусорник вони поприкривали, то в мусорник повикидали, дивіться лише.
Сміттям просто спали.
Прикрили мусорником, все повикидали, кошиками виносили діти. По 10-15 штук за раз брали, все виносили, викидали, бо що робити?
Де?
Діти тримали, годували, це все почало, буквально 3 дні назад почало це все здихати. Це все, відколи вони в четвер почали травити, це все почало здихати. Кролі здихають, казали, що це слабість на кролі. Риба перевернулася в ставу, зараз побачите, пчоли, все здихає, діти все в лікарні. Вони кажуть, що це так має бути, грипа зайшла. Ті площі, де у сусідів, там ми визвали комісію в четвер. Була Майя Николаївна, були представники з району, вони сварилися і все. А Майя Николаївна сіла, лиш поїхала, вони почали далі травити, все до вечора. Вітер тягнув, такий в четвер вітер був. Сонце жара, обід, друга година. Вони то все травили, все сюди тягнуло, смерділо, що тут невозможно було ходити і дихати коло хати. Всі ходили, одне скажуть, діти всі ходили, плакали до вечора, головний біль, все болить, ми дзвонили в больницю кругом.
І все, вони потравили, сіли, я дзвоню Андрію, ні, ми провіряємо форсунки, як трактор буде травити, як це буде робити. А вони в самому ділі травили трілом, ні, форсунки провіряли.
Він казав, що вони воду сипали, провіряли, чи то як.
Так, каже, ми воду сипемо, провіряємо форсунки.
Да.
А то таке біле все сипало, як молоко з тих форсунок. От там теж сусіди зараз вам розкажуть, будете видіти, як у нас дитина йшла, він навіть не притормозив. У нас дитина йшла, він тим трілом так проїхав, посипав і поїхав собі далі, тракторист. Дивіться, які генди поспливали, мальок, все спливає, вся риба, дивіться.
Там.
Це кожен день отако ми йдемо, вибираємо на берег, викидаємо по кошику, по два, по 30 кг, як коли, як скільки дня за день здохне. Дивіться, яка риба. Очі білі стало, все, зразу видно, що риба отравлена, бо щоб вся біла риба стає, так якби її молоком обсипав. Дивіться попід береги. Все кругом, дивіться, все біле поздихало. З тої сторони, з цієї сторони.
Бачите, вода віти там арен вас тікає з лісу, з дренажів прямо з полів.
І це з дренажів тече вода, вітів з полів, все з полів стікає, і вони все потравили, дощ пішов, і ця вода стекла, все. Риба масово почала перевертатися, все. Вчора вибрали, скільки риби їхали, повибирали зранку хлопці. На обід сьогодні опять перевертається все.